Всім привіт! І ви, напевно, запитаєтесь, що я тут роблю в грі іншій. Так от, я починаю новий серіал під назвою «Незвичайне життя». І, до речі, я ще буду знімати про цю гру взагалі. Немає часу вас затримувати, погнали. Знов цей ранок. Финь, финь. Финь, финь. Що це за лист? Це лист від магічної школи. Тебе хочуть запросити туди вчитись. Ну і не тільки тебе, а всю свою сім'ю. Ну для цього потрібно пройти квест тобі і всім в цьому домі. Якщо не пройдете, ви залишитесь тут. Ну, просто звичайним життям. А якщо виграєте, то тоді ви будете в магічній школі. Я дуже туди хочу, я почну. Давай, поки почекаю. Погнали.